Доброго вечора, я з України. Сьогодні ми продовжуємо полювання на наші викрутки, і сьогодні я буду вам розповідати про ось такий цікавенький набір від фірми LAOA. Бачите, він зовсім компактний. Я не скажу, що він ультракомпактний, але він компактний, невеличкий. Фірма LAOA спеціалізується на досить непоганому обладнанні, але мені не пощастило, що використовувати викрутки від фірми LAOA. Я маю надію, дуже маю надію, що вони так само і викрутки роблять класно, як і всі інші свої інструменти. Можливо, не так класно, як Нанч, можливо, значно буде крутіше, ніж Нанч, хто зна. Подивимось, тому що я його ще не відкривав, я його ще не дивився. Бачите, воно ось так ось якось цікаво, наче, наче його хтось відкривав вже, хто його знає, але я його ще не відкривав, ось цей коробочок. Тому будемо його зараз розпаковуватися, дивитися, що це. Але враження свої я вам про цей набір розповім трохи згодом, після того, як я попрацюю вже з цими викрутками. В мене буде враження, як воно в руці, як воно там крутить, як воно магнититься, як воно що там вдобно, невдобно, чи, чи можна їм користуватися. Ну, звісно, що я це буду розповідати в інших відео. Тож слідкуйте за каналом, дивіться про ці викрутки далі. Це буде, я думаю, що цікаво всім, тому що у всіх є вибір, що обирати, купляти так, але не всі можуть все купити собі одразу. І треба дивитися, що нам пропонують, що є де цікавенького. Можливо, ви щось порадите, я ще щось побачу. Ну, ось зараз ми тестуємо LAOA. Так, ну а ми продовжуємо шукати професійний набір викруток, який можна було б скрізь використовувати і тягати з собою в дорогу, стаціонарно їм користуватися, тому що я до сих пір не визначився, що ж мені потрібно, який професійний набір викруток. Мені постійно чогось десь бракує, щось мені незручно, щось не вистачає і так далі, і так далі. Тому я вирішив взяти ось і цей ще набірчик і спробувати, як он їм користуватися. Тут має бути в наборі аж двадцять дві біти, як ми бачимо. Є сама викрутка і ось щось ще таке довгеньке, незрозуміле, щось ще довгеньке. Фірма LAOA взагалі-то відрізняється від інших тим, що вона хоча б намагається бодай якось контролювати якість свою, і тому, ну, я маю надію, що воно більш-менш непогано все ж таки себе зарекомендує, буде працювати. Я, звісно, що я спробую, як їм користуватися. Звісно, що розповім вам, але це буде трохи згодом. А зараз ми починаємо дивитися. Нам одразу заявляють, що це S два сталь.
Твердість H R C п'ятдесят вісім плюс-мінус два градуси, в чому я не впевнений, але все може бути. Біти чотири міліметри. І можуть використовуватися електричною викруткою. Ну, це дуже добре, але мені не зовсім зрозуміло, як взагалі двадцять дві біти можна використовувати, чи вистачить їх на все, мені щось не, не дуже зрозуміло. Тому що для всієї мікроелектроніки двадцять дві біти може бути й замало. Швидше, швидше за все, це такий собі похідний варіант, коли взяв у карман і пішов кудись. Так, давайте його все ж таки відкриємо, подивимося, що у нас всередині. Відкриваємо отак от обережненько. І достаємо, що ж тут у нас всередині. Ну, такий, такий майже такий самий набірчик, як і намальований. Досить приємний на тактильне відчуття пластик, якийсь шероховатий трохи. Надпис LAOA. Ззаду бачимо тут оце. Навіть підрівняли, що лиття тут було, зрізали, підрівняли, воно не царапається. Ну, LAOA, я ж кажу, вони хоча б намагаються контролювати все своє. Так, відкриваємо і одразу помічаємо, що це магніти. Ось вони, це магніти, і вони непогано, досить непогано тримаються. Це дуже добре, тому що воно не відкриється само собою. Такий компактний наборчик, і його можна десь покласти, навіть просто в карман вкинути, і воно само собою не відкриється. Оця, оця у нас плівочка якась так само шероховата, вона має захищати наші біти від того, щоб біти у нас не випадали в дорозі. До речі, біти стоять ось в своїх місцях. Я просто дивлюсь, чи може воно підніматися. Ну, я не бачу тут ніяких підйомів, щоб його можна було витягувати. Але подивіться на самі біти. Якщо ви бачите, я зараз, мабуть, достану вам оцю біту, ну, якусь там отаку, наприклад, да? І покажу її. Ось дивіться, так. То біта це, напевно, що S два, тому що тут гравірування якраз нанесення йде гравіруванням. Тобто, ну, сумніватися в тому, що це плотний, плотний матеріал якийсь, тут менше є надія на, на те, що нас намахали. Так, а ось чим воно покрито, я поки що не знаю, наскільки воно цепке, наскільки заважає це покриття. Швидше, швидше за все, це так само може бути якесь анодування, хоча, хоча все може бути. Швидше за все, якесь анодування. Так, ну і давайте достанемо саму ручку. Достається у нас з цієї сторони. Так само непогано вона фіксується, бачите, вона просто так сама собою не випадає.
І вставляється, мабуть, отак. За рахунок оцих двох вушок вставити кудись, вставити кудись, мабуть, у вас не вийде і просто в будь-яку викрутку. Як там написано чотири міліметри, ні, це не, не звичайні біти тут з цими от вушками, які не дадуть просто кудись підключитися, куди завгодно. Так, дивимось на люфт. Люфт є, тому сказати, що це супер-пупер-мега професіонально, я б так не сказав. Люфт досить відчутний. Довжина біт непогана, тобто в будь-яку електроніку ви залізете спокійно для того, щоб розкрутити, закрутити ноутбук або там мишку. Я думаю, що ви залізете. Так, можливо, десь спеціалізовані викрутки будуть вам в нагоді, але це не коротенькі біти, тобто на п'ять-сім міліметрів вони довші, ніж якісь маленькі. Викрутка, ну, в руці вона лежить непогано. Тобто, наприклад, для ось такої вертикального, вертикальної роботи, хто працює вертикально, дуже, дуже добре, тому що, дивіться, пальчик у нас лежить зверху, нормально, спокійно. Підшипник тут є, він не дуже високої якості, тобто він не м'який. Ви чуєте так цей звук, щось там, щось там таке шорхається, але він є і вам заважати він не буде. Що в горизонтальній площині ми пальцями до ось цієї місцевості викрутки, скажімо так, достаємо до шероховатої, де, де є тактильне відчуття навантаження. Що в вертика-, вертикальній площині навантаження ми достаємо. Для великої руки, я кажу одразу, для великої руки ця викрутка, можливо, буде замала. Вам швидше за все потрібно шукати щось більш довше. А для маленької руки, для середньої руки, якось у мене, ця викрутка майже, майже ідеально лежить в руці. Ось, ось тут ви можете щось притримувати, біту так само ви можете щось притримувати. І, в принципі, в принципі, так можна, можна користуватися, можна назвати, що це непогана викрутка з точки зору ергономіки. Ось це мені тільки взагалі не зрозуміло, нафіга оце мені, нафіга воно тут. Чому я про це кажу? Тому що, дивіться, це має бути отак вставлятися, і для того, щоб у вас була потужність, як рычаг використовувати якийсь. Але хто використовує, вибачте, прецизійний набор викрутки, так, прецизійний набор викруток для якоїсь силової роботи. Для мене це взагалі не зрозуміло, я це не розумію, це якась маячня, дурня, і бути такого не може. До речі, і втикається, і виймаються викрутки доволі таки удобно, тобто є і місце, і зручне розташування.
І вставляється ось ця викрутка, все ж таки вона для потужних якихось робот. І якщо у вас взагалі немає нічого під рукою, так ви можете використовувати і цю викрутку для чогось такого потужного. Можна сказати, що дійсно вона, ця викрутка, має бути універсальною. Не можу сказати, наскільки вона зручна при розборці чогось, чогось електричного, я її ще не користувався, тому, звісно, що скористуюся. Давайте подивимось наш цей вінтик ем два. Ось подивимось, чи зможе він підтягнутися. Бачите, воно намагнічено і це цікаво. Аж підтягується. Бачите, хоп, і цепляється. Топ. А це означає лише одне. Я ще раз нагадую, ем два, ой, вибачте, S два, S два сплав, він має погані магнітні властивості за рахунок того, що туди входить в склад і молібден, і кремній, і саме тому магнітні властивості його погані. І туди для того, щоб були магнітні властивості, треба щось додавати і постійно підмагнічувати. Тому давайте ще раз подивимось на щось маленьке. Це великий, він може бути з іншого сплаву. Ось візьмемо цей, знову ж таки, маленький. Подивимось, як цей маленький кінчик у нас буде підтягуватися. Тому що, наприклад, кінчики маленькі не скрізь тянуть. Ні, цей тяне. Ну, бачите, ну, значить, з чогось він зроблений дійсно з непоганого. І намагнічений, і це, і це добре, тому що, тому що не скрізь, не скрізь кінчики такі мають маленькі намагнічені. І саме тому, якщо ви бачили, на S два, ну, на, на, на більшості S два, намагаються робити ось ці, ось ці довжина леза, довжина жала, намагаються робити менше для того, щоб магніт, який є ось тут, він би намагнічував і підмагнічував ось цей гвинтик. Тобто ось так він тримається, а ось, наприклад, ми можемо вийняти і ослабуває у нас підмагнічування. Тому що магніт ще ось тут додатковий стоїть, який підмагнічує ось цей кінчик. І тим і відрізняються, ну, добрі викрутки преміального сегменту, скажімо так, і дешеві викрутки, тому що вони не враховують цей ефект. І вони не мають додаткових магнітів, які б намагнічували або підмагнічували нам жало. А так ви можете сказати, у нас же є ситуації, коли нам не потрібна якраз магнітна викрутка. Ну, для того існують якраз магнітайзери, демагнітайзери, які якраз і виконують функцію намагнічування або розмагнічування. Але тут я можу сказати, що все ж таки дуже добре, дуже добре, що магніт тут є, і він спрацьовує.
Фірма LAOA все ж таки молодці, вони, вони роблять продукт з огляду на те, як їм потрібно користуватися. Не якийсь ширпотреб, а продукт є саме для використання. Поки мені ця, ця викрутка подобається, як дуже супер-пупер-мега крута викрутка з собою в дорогу, я б її не назвав за рахунок того, що невелика кількість біт тут використовується, тому, можливо, чогось нам буде бракувати, якщо ви будете розраховувати на дуже супер-пупер універсальний набір. Але з точки зору і огляду на ергономіку, на дизайн, на те, як їм користуватися, то навіть для невибагливих користувачів вам цей набір піде і для загального користування. Тобто розібрати ноутбук, зібрати щось там ще, відремонтувати. Оцей набірчик буде саме те, що треба. Він мені дуже подобається в цьому плані, ергономіка на висоті. Ну, а я розберу декілька пристроїв, подивлюсь реально, як їм користуватися, мені цікаво, ну, це, мабуть, пройде проміжок часу якийсь, і потім вам розповім, як воно в порівнянні з тим самим Нанчем, в порівнянні з якимись китайськими викрутками ось такого типу, які, які ви, мабуть, бачили вже, ось, ось такі ось викрутки, так. Так, це дешеві, звісно, що LAOA, вона більш дорога, так, але ну, за якістю, звісно, що LAOA набагато попереду, вже навіть з тих характеристик, які я тільки що вам розповідав, LAOA виграє. Ось так виглядає цей набор викруток LAOA в порівнянні з китайськими викрутками, з японськими написами, все, що я можу сказати. Тому що хто виробник, насправді я не знаю. Ці викрутки можна зустріти в продажу як Blue Diamond, що, що насправді криється за тим виробником, хто знає. Ну, а LAOA це LAOA, я думаю, це і так не, не потрібно рекламувати, його і так всі знають.